Шановні колеги, дякуючи за такі цікаві і змістовні доповіді. Я вже сьогодні декілька разів говорила про те, що наш внесок в перемогу – це наша кваліфікована праця. Це все, що робить людей здоровими. Але ж ми прекрасно розуміємо, що потрібно зараз всім об'єднатися для того, щоб отримати цю перемогу. З величезною повагою, з величезною подякою до нашого наступного гостя Віктор Мазур. Він майор медичної служби. Зараз Віктор з нами на прямому зв'язку з Херсона. Ситуація, виклики, що стосуються стоматології. Про це він зараз нам скаже. Віктор, ще раз величезна подяка і низький уклін вам за те, що ви нас захищаєте.
Добрий день. Добрий день, шановні колеги. Добрий день. Радий бути на цій конференції. Записався спочатку онлайн, а потім зрозумів, що можна донести деяку інформацію безпосередньо до кожного стоматолога, незалежно від форми власності, в якій він працює, бо є великі питання. Полковник медичної служби, заслужений лікар України, начальник клініки щелепно-лицевої хірургії військово-медичного клінічного центру Південного регіону міста Одеса. Зараз перебуваю на звільнених територіях, саме на Херсонщині. Медичні сили Збройних сил одні з перших зайшли на звільнені території виконати той обов'язок, який на нас покладений. Моя діяльність – це забезпечення стоматологічної допомоги на звільнених територіях для наших військовослужбовців, а також для цивільного населення. Був я у Снігурівці Миколаївської області, звільненої території, і на Херсонщині Берислав, Херсон та інші населені пункти. Крізь одна і та ж проблема – це надання стоматологічної допомоги саме невідкладної. Це гострі стани, пульпіти, періодонтити, загострення. В самому Херсоні працюють зараз, безпосередньо працюють тільки три лікаря, це щелепно-лицеві хірурги, Лук'янченко Михайло Анатолійович, Непомнящий Василь Миколайович та лікар-інтерн, який закінчив Полтавську медичну академію. Це представлена допомога щелепно-лицевого напрямку. От. Проїхався по всім цивільним державним установам стоматологічним. На жаль, вони зараз всі зачинені. Одна проблема – це відсутність електричества, водопостачання від цього, інтернету, ну, всі основні проблеми, які зараз є на звільнених територіях. От. Зараз я буквально хвилин 20 як повернувся з міської стоматологічної поліклініки міста Херсон, спілкувався із заступником Оленою Петрівною. От, значить, і, в принципі, вона, мабуть, виклала всі ті нагальні проблеми, які зараз стали перед стоматологічною службою. Це підтверджують інші стоматологи в інших місцях. Значить, це перше, щоб поліклініки запрацювали, це повинні бути забезпечені установи генераторами. Генератори такі, які потягнуть медичну установу. До генераторів потрібно паливо. От. Від цього вже будемо плясати. Якщо будуть генератори, запрацюють стоматологічні установки, почнуть працювати лікарі. Також повинні бути запаси води, бо теж запаси води відсутні, теж є з цим певні проблеми. От. Вода дається по часам, вода дається, підвозиться транспортом, тобто повинні бути запаси води для проведення стерилізації, ну і таке інше, тобто обробки використаних інструментів. Скажу так, що треба віддати должне всім лікарям. Вони, по-перше, кругом, де я був, зберігли матеріальну базу. От, вони всіляко протидіяли окупантам, от, ховали, скажімо так, обманювали їх. І скажу так, що кругом матеріальна база збережена. От. То, що вони просять на сьогодні для надання допомоги саме цивільному населенню, я зараз кажу переважно і виключно тільки про цивільне населення. Просто хочу донести, бо по нашому військовому напрямку, ну, у нас, скажімо так, все це організовано. Саме, щоб не було гуманітарної катастрофи в плані стоматологічної допомоги для цивільного населення. Значить, їм необхідно це анестетики, от, звісно, до них потрібні голки, якщо є карпульні шприци. Якщо немає голок карпульних шприців, то анестетики і шприци одноразові. От. Це просять також шовний матеріал, просять Для шинування проволоку просять, рукавички, маски. От. Ну і дентин-паста, знову ж таки, ендо, пульп-екстрактори, от, арсеній. Да? От. По інструментам більш-менш ті інструменти, які були до окупації, вони теж всі їх зберегли, але ж, звісно, треба, ну, поновити, бо, скажімо так, якщо піде великий обсяг, запрацюють зараз не всі стоматологічні установи, тобто треба десь був, щоб якийсь хаб і інструментарій. От. Друге питання, яке вони підіймають, є такі поліклініки, що лікарі повиїжджали, там остався один-два. От в цій поліклініці зараз я був, виїхали 60% лікарів. Тобто поліклініку я подивився, вся вона дуже хорошо оснащена, збережена. Тобто є вільні місця, де можуть, скажімо так, заїхати лікарі-волонтери. От. Це вже у нас практикується з початку бойових дій з 2014 року, тому можна це перекинути і зараз на ці території зараз в цей час. Тобто якісь об'явити таку внутрішню стоматологічну мобілізацію серед цивільних лікарів, які будуть сюди приїжджати і допомагати безпосередньо надавати допомогу цивільному населенню. Уже питання там проживання, ми вже теж обговорили, це вже треба буде там на рівні мерії чи здрав відділу, ну це вже, скажімо так, не моє питання. Я в цілому так доношу потребу і інформацію. От. Так, ну от, мабуть, оці всі моменти, які я хотів сказати, от, і щоб кожен з наших колег зрозумів, що це спільна наша біда і спільна наша, скажімо так, відповідальність, бо всі ті люди, яких зустрічаєш, це дійсно вони дякують нам, військовим, що ми зайшли, їх звільнили, але ж я кажу, і ми всі кажемо, що це наша робота, ми повинні це були робити. Не скажу так, що кожен з них герой, від санітарки до лікаря, бо кожен з них робив ту роботу, яку, скажімо так, їх ніхто не готував. От, по-перше, вони, я ж кажу, зберегли, ну, майже 100% матеріально-технічна база збережена. От, теж люди швидко зорієнтувалися, були, скажімо так, чи знищені, чи приховані карточки воїнів-атошників. Це теж такий великий вклад і розуміння ситуації. От, тому кожен з цих людей, мешканців цих всіх територій, це просто герої і Потрібна, скажімо так, допомога ті, хто можуть, щоб наші всі цивільні відчули, що вони не одні і що ми всі опікуємось. От. Ну, от таке я хотів сказати. От, тобто, резюме – це генератори пальне, вода, матеріали, от, ну і волонтерський, так сказати, подумати напрямок, якщо таке може бути. Це, скажімо так, я скажу, що це може такий пілотний проєкт, от то, що я зараз хочу сказати, бо в подальшому будуть інші звільнені території. От, ворог, на жаль, відступаючи, руйнує мости, руйнує дороги, руйнує електромережі, тобто це все ми бачили на власні очі. А туди далі Запорізька область, Лівобережна, Херсонська область, Донецька, Луганська область, то там буде ще більше жахів і ще більше от такого плану, такого напрямку допомоги буде треба. Можливо, що Автономна Республіка Крим буде більш збережена, але ж як вони будуть відступати, теж невідомо. Тому ми повинні всі разом, і цивільні лікарі, і військові лікарі, ми йдемо як, скажімо так, медична розвідка, доносимо до своїх керівників. Я от зараз доношу до всієї спільноти, от, що допомога буде потрібна, а на тих територіях її ще треба буде більше. Більше генераторів, більше пального, більше води, більше забезпечити матеріальними засобами, витратними та інструментарієм. От зараз, якщо ви чуєте, теж є вибухи за вікном, тобто, скажімо так, війна поруч, на жаль. Дякую за увагу.
Пане Вікторе, щиро вам дякуємо.
Дякую, що Ірині, дякую, що ви надали, що ми так з вами швидко зрозуміли нагальність цієї проблеми, що ви мене запросили так от в таке зробити включення. От, проблеми із зв'язком, але тут також ми тут налаштували зв'язок та Starlink, тобто от це завдяки спільній роботі получився такий меседж. Дуже-дуже дякую.
Віктор, дякуємо вам, всім нашим захисникам. Але, знаєте, я хочу сказати, що, до речі, фуру вже зібрали і фура вже їде з гуманітарною допомогою в Херсон. Ну, це наш благодійний фонд «Незламна українська нація». Віктор, ми справді зараз всі повинні один до одного плечем так згрупуватися. Я записала повністю все, що ви казали, ваші потреби. Ми це винесемо до тих, хто нас зараз не дивиться, ну і будемо якомога швидше
Реагувати.
все це збирати, щоб можна було якомога швидше знову ж таки відправити вам туди.
Угу.
Да, ну, дивіться, я підкреслюю, що це я вам проблему нагально кажу саме для цивільних.
Ну, і Цивільного.
Тобто це не я, скажімо так, просто як очі представників стоматологічної спільноти України можу це донести, бо ну, не всі стоматологи можуть і вийти зараз в ефір, бо немає тут інтернету, люди не знають, що є така конференція, да, от, і вони, скажімо так, тільки знають ну, свої нагальні проблеми там окремої поліклініки. Я просто проїхався по регіону, от, і це вже така узагальнена інформація, і вона стосується в першу чергу, і ну, 100% вона стосується саме цивільного населення.
З ким ми можемо зв'язати?
От. Медичне забезпечення Збройних сил у нас іде своїм напрямком. Ми також долучаємося, приймаємо участь в наданню допомоги і цивільному населенню, але ж я саме от кажу і підкреслюю, що це я от кажу саме про допомогу вашим цивільним колегам на звільнених територіях, бо вони самі, скажімо так, ну вони роблять дійсно чудо, роблять все, що тільки можливо від них. Вони на великому позитиві. Для них це буде, скажімо, така дуже хороша моральна підтримка. От, тому я от закликаю, щоб ви підтримали своїх цивільних колег. От. Ну і також ми долучаємося, робимо все, щоб здобути цю перемогу разом.
Дякуємо, дякуємо, пане Вікторе, що ви ініціативно вийшли, написали мені, і ми змогли вас підключити. Я розумію, наскільки складно знайти Starlink, щоб був мобільний зв'язок, але разом з тим ми вам щиро дякуємо. І хочу проінформувати і стоматологічну спільноту, що навіть коли в окупації був Херсон, ми мали нагоду передавати Номеровській Наталії Іллівні матеріали для надання стоматологічної допомоги і саме для анестетики, але я розумію, що зараз вже є серйозна криза, і ми щиро вам дякуємо, що ви поінформували. Ось 2 дні тому хочу поділитися з вами теж радісною такою звісткою, що ми листувались протягом 3 місяців з німецьким фондом допомоги і передав 10 робочих місць з портативною стоматоустановкою, з інструментарієм для військової частини, для того, щоб укомплектувати 10 робочих місць. Робимо, що можемо, але ваші, скажіть, будь ласка, чи можемо ми після того сконтактувати? Я дам це на Асоціацію стоматологів України, цю інформацію, щоб ми швидесенько змогли передати, тому що нам треба з рук в руки, щоб ніде, ніде, і чим швидше ця допомога буде, тим краще буде і для тих постраждалих внаслідок військової агресії.
Да.
Тому ми не планували це включення, шановні колеги, але я щиро дякую від усіх нас пану Віктору за ту службу, яку він несе і вже допомагає, не просто радіє, як усі ми там виставляємо пости, радіємо, що і Херсон звільнено, а реальні кроки робить. Я вам щиро-щиро дякую. І щиро дякую за те, що ви не побоялись, зателефонували. Мій телефон завжди відкритий, в соціальних мережах також я завжди відкрита. Будь ласка, пишіть, наскільки зможу, відповім, бо інколи теж буває завантаження. Але навіть сьогодні, будучи тут на цьому заході, ми все ж таки знайшли змогу зв'язатися. І вам щиро дякую, Віктор. Реакція обов'язково буде.
Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Щиро дякую.
Шановні колеги, будь ласка, буде озвучено.